Так, ну що, привіт, наступив вечір, да? Із назви відео ви все одно нічого не поняли, да? Я і тут вас обхитрив. Е, щоб по, на, на, по назві відео ви не зрозуміли, про що йде річ. Відео так хитро називається. Сюрприз для виноградарів. Та й усе. Значить, ну що, подивився я усі ваші коментарі. Зараз ще обновлю, скажу на даний момент. Зараз у нас без двадцяти шість, ну, то есть сімнадцять сорок, скажем так. Так, нові. Дивлюся, значить, шістдесят два коментаря на момент на сімнадцять сорок один, тринадцяте, дванадцяте, двадцять п'ятий рік. Значить, що тут тільки нема коментарів. Я ставив сердечки, нічого там не відписувався особливо. Ну, ставив просто сердечко, що я прочитав, що я вас не проігнорував. Так би, ну, ви знаєте, як не странно, вгадайте, скільки вгадали. Скільки правильних коментарів було тут. А не вгадаєте ні, ні за що, скільки правильних. А я вам тепер скажу. Нуль. <laughs> Ніхто не вгадав. Взагалі навіть при, приблизно не вгадав, що знаходиться в цьому ящику. Ой, як не жаль, но ніхто не вгадав. Значить, а в ящику у нас знаходиться, відкриваємо наш чорний ящик. Зараз я скажу, від кого він прийшов, цей чорний. Ну, в даному випадку він не чорний, ну, назвемо його так, значить. Прийшов він Андрусів Олександр Адамович, С М Т Комишуваха. Представили собі, да? Це Запорозька область, лінія, е, скажімо так, на лінії розграничення, де падає як не в двір, то за двором. Давайте так, щоб уже не будемо більше про печальне. Значить, що в цій коробці? Чи зразу давайте я вам зачитаю, бо я витягну з цієї коробки ось о, бачите, отаку папочку. Папочка. Це просто папочка, не треба там нічого.
Итоги социалистического соревнования Института Запорожгипроводхоз за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий год. <laughs> Якби вже в руках історію держу. Ну, папочка, це тільки всього папочка, а у папочки тут мені лист адресований. Зразу зачитаю лист. І з, з листа ви поймете, що знаходиться у цьому ящику. Значить, бачите, до останнього держимо інтригу. Дивіться, ось лист. Три, три сторінки листа. Я швидко постараюся вам зачитати, так що потерпіть, це для всіх нас корисно. Значить, доброго дня, Геннадій Григорович. Вирішив надіслати вам всі свої чубуки. Значить, в коробці знаходяться чубуки Р Р сто один чотирнадцять. Ви просили собі п'ятдесят штук за гроші, але, але я вирішив не брати з вас грошей, а поступити ось як. Виберіть собі скільки потрібно, а решту переберіть, відбракуйте. Е, непридатні, ну, тобто вибраку-, вибракувати не, непридатні. Зробіть десять пучків по двадцять, тридцять, чи скільки ж получиться там, да? І розіграйте їх своїм, не розіграйте, а розішліть їх своїм підписувачам каналу. Звісно, тим, хто в них потребує. Ну, тобто, кому воно це потрібно. Так що буде прохання у вас писати тільки тим, кому це дійсно потрібно, а не аби халяви узяти. Значить, звісно, тим, хто в них потребує. Скоро Новий рік, дев'ятнадцяте грудня. Це чоловік має в виду день, ну, раніше ж день Святого Миколая був дев'ятнадцятого грудня, це зараз переіначили все, перевернули з ніг на голову. Значить, ось ви і зробите для них подарунок. Все вже давненько у вас на каналі не було ніяких розіграшів, а тепер буде. Я не хочу, щоб нашу країну спіткала біда, коли філоксера знищила всі виноградники Франції двісті років тому. Ах. Коротко про себе. Народився в п'ятдесят восьмому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, школа, армія, в вісімдесят четвертому закінчив Дніпропетровський С Т У, спеціальність вчений агроном, виноградом займаюсь на любительському рівні, був невеликий виноградник з новинками, але за три роки війни все вимерзло, так як нічого не вкривалося. Залишилось п'ятнадцять кущів у дворі, та біля будинку. Нам з дітьми та внуками цього вистачає і на їжу, і на вино. У мене своя технологія вирощування, яка перевірена протягом довгих років. Це одноплоскосна шпалера, двохплечовий кордон. При посадці перша брунька повинна бути нижча рівня землі на двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Це для того, щоб рукава на зиму класти на землю для укриття. Так, і остання сторіночка. Якщо буде час, то взимку напишу більш докладно, щоб ви зняли ролик. Для мене не існує зони укривного і неукривного виноградарства в Україні. Весь виноград укривний. І знак оклику стоїть. Весь виноград укривний. Мій перший учитель, царство йому небесне, по виноградарству, говорив, що навіть іній може привести до загибелі бруньок виноградної лози. А скажи таке нашим інтернет-академікам, у яких тисячі підписників, так вони будуть з мене сміятися. Також я копаю під виноград глибокі ями сімдесят-вісімдесят сантиметрів, заливаю водою, потім загостреним штирем у виді букви Т роблю у цій ямі отвори тридцять-сорок сантиметрів глибиною, вношу добрива і знову заливаю водою. Посадка загально прийнята, як і всіх. Ось вроді, вроді би і все. Вибачайте за каракулі. Листи довго не писав. До побачення, з повагою, Андрусєв Олександр. Ну і по цьому Адамович. Побачив я по. Значить, народ, прийшло тут два мішки. Я получив це, оплатив, все як годиться. Забрав я ці два мішка. Два мішка. Тут два мішка повних. Ось ми і розкрили цей ящик. Два мішка повних. Ось що вони, дивіться. Два мішка повних підщепи Р Р сто один чотирнадцять. Давайте я пучок просто так ось. О. Дивіться, я мішок розв'язав, щоб не затягувати відео. Просто ось на... Витягую, скільки зараз от витягну отсюда. Ось. О. Дивіться, витягую ось, о, скільки уфатилося тут. Я витягну. А тепер на камеру я вам показую зблизька, який стан лози. Дивіться. Ніде не цятки, ніде не помарки, нічого. Ну отак виглядає лоза. Р Р сто один чотирнадцять. Ну, тобто, побачив, я вам показав. Вони в основному різані на три, ну деякі на чотири бруньки. Ну, в основному на три, бо в них міждоузля, між узлами, бачите, ну так, якби. Зараз я вам заміряю. У мене рулетка є, ось на столі вона тут лежить. І я в середньому скажу, скільки чубук один. Ну, давайте так ось на камеру розверну. Ось, дивіться. Бачите, сорок, сорок три. Коротше, сорок-сорок три сантиметра. Чуть більше, чуть менше. Ну, в залежності, як бруньки розташовані, так Олександр Адамович і різав. Це ось сорок три, дивіться. Ну, тобто вони майже однакові. Там де більші, де менші, де тонші, де товщі. Коротше, скільки їх тут, я не знаю. От. Ну, догадуюсь, що дуже багато. Значить, от себе, от себе скажу. Значить, сьогодні я, е, в мене був, завтра буде в мене вже останній день, якби розсилання посилок. Тобто завтра я не відійшлю, тому що пошта в нас не працює в неділю. Ну, соберу я останні посилки всі. Там і шістдесят п'ятий номер, який я був, ну, пропустив. Ну, я його не пропустив, я помнив про нього, бо чоловік мені сьогодні і нагадав. Дехто там що ще, там, де був один, допустим, чубук Юпітера чи два, вибачайте, вже їх в наявності немає. Була, ну, перевага надана там, де був заказ, хоча б там п'ять-шість чубуків, отуди був і Юпітер. Бо сам один Юпітер за п'ятдесят гривнів, коробка сама по собі сама стоїть двадцять гривнів, да, і ви заплатите ще, якщо в село сто п'ять гривнів доставка, ну це якось вообще по-дебільному, це, ну, воно ні в які рамки не лізе. То я якби, ну, пере... віддавав, скажімо так, перевагу тим, у кого замовлення більш-менш там адекватне, там триста-чотириста гривень. От туди я і робив ці чубуки, ну, іменно Юпітера. Я за Юпітер зараз скажу вам. Так що кому хто там замовляв один чи два Юпітера і вам не досталося, і ні слуху, ні духу, знаєте, що їх вже немає. Просто там осталося в мене їх штук п'ять-шість, але вони дуже товсті, тільки на саджанець вони годяться. На, ні, ні на яку прививку вони не годяться. Тепер, значить, від себе вже прямо сьогодні я відправив е, три посилки з отакими е, чубуками. Положив я туди, влаза у мою стандартну посилку, яку я, ну, використовую. Де вона тут? Ну, коротше, шістдесят вісім п'ять на п'ять, от улазить десять-дванадцять чубуків туди. От. Людям, які замовляли, у мене закази були, і кому це дійсно було потрібно, вони мене просили, клянчили там, дайте хоч один, хоч два. Я тим людям від себе і від от, Олександра Адамовича положив по десять, дванадцять, десять, куди скільки влізло, і відправив. Уже три чоло-, трьом чоловікам поїхало. Це все безкоштовно. Значить, я... Це в нас якби акція, чи я не знаю, побіди філоксеру називається. Так же ж і мені і якби презентував ці чубуки Олександр Адамович і сказав, що будемо боротися з філоксерою разом. Так що це все воно безкоштовно. Пишіть для підписників мого каналу. Тобто, якщо ви являєтесь підписником мого каналу, пишіть коментар, чи вам це потрібно. Тільки ще раз прошу вас, пишіть ті, кому це дійсно потрібно. Не, щоб не було, понаписували кому надо, кому й не надо, а хай буде, да? Бо це безплатно. Давайте якось будемо толерантними, якби, ну, трохи поважати друг друга і, ну, не робить пакості. Надо чоловіку там десять штук, допустим, я десять штук, якщо б я подивився, він написав у мене в коментарі, я подивився, да, він підписник, він коменти пише, я відправлю десять штук. Чи там п'ятнадцять, ну як кому там скільки надо, я буду старатися, скільки впихну в коробку. Та й все. Мені за це нічого абсолютно не потрібно. З своєї сторони я Олександру Адамовичу, хоч він і сказав, що нічого мені не треба, ну мені якби, я живу в центральній Україні, далеко від лінії фронту, я сидю в теплій хаті і якби у мене, ну, пролітають, ну не в город, по крайній мірі, да, в село теж прилітало, ну хоча б не таке лихо, як у вас там на лінії, то я по-любому вам, я знаю, що ви карточку не дасте, ну, на телефон я вам зможу поповнити так, щоб у вас було хоча б там, не знаю, на півроку, да? Я собі возьму, мені багато не треба, так як я і казав, просто для моїх експериментів, для шкілки посадю, щоб були в мене свої саджанці. Потім для прививки тільки на саджанцях уже, ну, заготовки робити.
От. А все остальне роздам людям безкоштовно, так як ви й просили. Е, Від себе ще попросю просто людей, щоб це було чисто, якби по-людськи, було б правильно, я думаю, що той, хто отримає, е, да, от, ну, від мене ці чубуки, ну, хоча б я телефон прикріплю е, Олександра Адамовича, да, таке е, пожила людина, якби, давайте, щоб воно було по-людськи, м, хоча б там хто скільки може, тридцять-п'ятдесят гривнів на телефон, просто, знаєте, як, ну, допомога, чи я не знаю, чи подяка, скажімо так, це просто подяка за те, що чоловік його різав, чоловік його пакував, чоловік його довіз, чоловік його відправив раді святого діла, понімаєте, і хорошого діла, щоб е, це ж для нас, для всіх. То я думаю, що ніхто не обідніє, якщо я вам ще раз кажу, мені абсолютно нічого не треба. Абсолютно. Не коробка, не пакування, можете мені просто спасибо написати, а там мені цього буде достатньо. От. А пожилій людині я б, е, якби, ну, якщо це по совісті, знаєте, ви получите там десять чи п'ятнадцять чубуків, ну, відправте, я думаю, що від вас не убуде тридцять чи п'ятдесят гривень, просто чоловіку на телефон положіть, бо карточку він явно не дасть. М. Да, і не знаю, у нього він все зрізав, якби, у нього немає там на продаж, на це, щоб, ну, не виносили, якби, не, не відволікали чоловіка і від роботи, і від тих всіх, е, ну нема, він не займається цими продажами, оцього всього. Оце ось отак він рішив, е, от такий добру, добрий жест зробити. Так що якось так. Може, у вас якісь пропозиції будуть насчет, як його розігрувати. Я б не хотів би його розігрувати, тому що за кожен розіграш у рандомайзері платить чотири євро, тобто почти під двісті гривнів, понімаєте? Ну, це нерозумно, по-перше. І, ну, я не знаю, навіть не хочеться зв'язуватися з тим рандомайзером, з цими розіграшами. Їх піарить там на чужих чубуках, собі канал там піарить, оце тут робить ті розіграші, не хочу. Просто я ось буду знімати відео, викладувати, як, як в своєму обичному режимі вам. І в кожному відео буде телефон, посилання, ну, на телефон, куди, якщо кому, давайте там два чи три, от виберемо коментарі. Тільки придумайте, як ми його будемо вибирати. Оце. Чи просто крутить та пальцем тикону, чи хто що лучше написав, чи я не знаю, предложіть просто, бо в мене нема в голові зараз каша.
Після цих всіх чубуків і посилок я не можу зобразити, як оце нам правильно зробити. Ну, тобто, я можу провірити, хто підписаний, хто не підписаний. Тобто, я можу подивитися, і це значить, що чоловік цей підписаний. Ну, можу ще, так як я сьогодні зробив, подивився, що у кого були здорові закази, такі більше десяти чубуків, там, ну, хто в мене заказував, і в основному, ну, новинками люди цікавляться, американцями, всі знають, що я займаюся кишмишами більше, мені до вподоби американці, да, і в мене вони є. Якби хто там замовляв, у кого там такі, ну, суттєві суми були, ну, тисячу гривень, там сімсот гривень, там, ну, до оплати, да, то я от трьом чоловікам, я вам зразу кажу, що я додав до тих чубуків ще оцих по десять, дванадцять, одинадцять, отако, скільки влізло там у, в коробку, і все. Я відправив людям, хай люди мають, бо вони питали мене. Можу ще передивитися так. Ну, коротше, ви предложіть. Якось так. А ми на цьому відео все. Велика подяка. Дай Боже здоров'я е- Олександру Адамовичу. Я ж кажу, дай Бог віка й здоров'я вам, добра людина, е- за вашу щедру таку, щедрий подарунок для нас усіх виноградарів, що ви не спромоглися нажитися, а просто, ну, предложили так неожиданно. Да? Я просто якби зателефонував, у нас просто була, вийшли на мене. Я кажу, давайте я вас куплю, там п'ятдесят, я для себе куплю туди-сюди. Ну, через день чоловік позвонив, сказав, ні, я не буду продавати, тим більше вам, я вас дивлюся, я вам довіряю, давайте отак, отак ось зробимо і буде усім хорошо. І будемо потихеньку боротися із філоксерою, щоб не було так, як у Франції двісті років тому. А вона вже є, є у нас на Україні, є. І це ось вам повод, не треба, не будете кричати, що а, ви там агітуєте для, за привиті саджанці, чи що, щоб купляли, воно по, щеплюєте і продаєте, барижите. Ось вам. Бачите? Безкоштовно. Берете і самі робите. Берете брунячкою, ніякої філоксери ви не занесете. Брунячкою прицепили, чи чубучком маленьким, ну, розщеп, чи там омегаобразна, чи брунькою. І ось виростили, ніякої філоксери й забули про це. І не, у вас голова не болить. Якось оце так. На цьому все. Усім дякую, хто дивився, хто ще буде дивитися це відео, да? От, тобто пишіть коментарі, якось будемо розбиратися, я почитаю, що ви предложите, як оце нам чи розігрувати, чи, чи що з ними робити, коротше, ну, як оце поділити усім вам. Тільки ж не забувайте, що я по три, по п'ять ділити не буду, бо це скільки коробок треба.
Світла не стало. От і все. Тепер прийдеться відео загружати вже аж через дві години. На цьому все. Всім миру і добра, всім спокійної, тихої ночі. До побачення, до наступних відео.